Моє середовище, де я а, комунікую, то досить толерантно, хоч абсолютно погляди розділялися, розділилися, тому що, ну, це є право людей. Але, щоб сказати, агресивність якась, в крайньому разі не було.
Це існує на моїй вулиці. Є люди, що є дуже за Трампом, і вони попросту не, не говорять до других людей.
Я не бачив персонально таких, ну скажімо, бійок, але в онлайні бійки доволі потужні відбуваються, навіть серед української громади тут у Флориді.
Люди більш-менш уникають розмовляти на цю тему з людьми, які вони знають, що вони в противоположних таборах. А, я була в якихось таких а, дискусіях, але дуже часто вони зводяться до того, що люди просто не можуть а, погодитись ні з чим.
Загалом серед моїх знайомих нібито такого не було, але я дуже багато разів чув про те, що таке відбувалося, навіть сусіди сварилися, якось висловлювали дуже активно свою думку один між одним, і це може спричинити якісь зміни в житті після виборів.
Ситуація така досить виникає напружена, коли мова йде за вибори. А чомусь, ну, це зазвичай так, коли представники одного політичного табору, вони переконані, що вони сто відсотків праві. Пари, які тільки починають е, ходити на побачення, для них дуже важливо, е, за кого ти голосуєш, чи ти демократ, чи ти республіканець, і другого побачення може і не бути.
Люди розділені. Я би не сказав, що існує якась агресія, агресія між людьми, але, звичайно, перепалки в інтернеті, в social media проходять.